Яка у вас погода? Мокро в нас. Сніг по коліна. <laughs> Але нічого, на душі радісно, успішно все. Дивіться, а це я сама садила із черенків, бачите? Тому до продажу буде ще й ця рослина. А це ось лаванду я сама теж виростила із череночків. Бачите, я ж не просто продаю, я ще учуся черенкувати, учуся висаджувати їх. І я так поняла, що в мене ще вийшло щось. Бачите? Так що, а, от, давайте я вам мотивацію скажу. Давайте ви не опускайте руки, ви беріть телефон в руки. І, да, щоб руки не опускалися, треба, щоб телефон такого тримаєте, отак. І ви йдете на свою грядку і кажете, у мене є така, така, така рослина, я її хочу продати по тій, по тій ціні. Все. І виставили, давайте, хочете для початку, якщо боїтеся десь виставляти, виставляйте в мою групу «Квітковий дивокрай». Я відзначу всіх, можете мені написати, що ви вперше зробили відео, вперше виставили. Я зроблю позначку всіх, ну вона, не знаю, діє, не діє, чи звертає хто увагу на цю позначку всі чи ні. Ну, все одно, будемо підтримувати один одного коментарями, лайками, для того, щоб у вас купували товар. Ви вперше будете продавати свій товар, і ми вас підтримаємо. Тому давайте, ви бачите, холодно, мокро, а я ось хожу по грядочках, видивляюся, що тут вам запропонувати. Ну, я вам скажу, якщо я була там знакомого, ви бачили попередніх відео, в нього своя чайна, і він мене запитує, скільки рослин. Як навіть на пальців не вистачить посчитати. Я вам кажу, настільки багато рослин різних, настільки це все ми любимо, ці всі рослиночки, що от хочеться, хочеться, але ж вони розростаються, правильно? Їх треба продавати. Для чого? Для того, щоб були нові рослинки, нові бажання втілювати в життя. Тому давайте не соромтеся і продавайте свої рослинки. Може, сніг розтане, я буду теж продавати. <laughs>